Усім привіт! Це гороскоп на травень дві тисячі двадцять четвертого року для тельців. І в цьому відео не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація і невеличкий екскурс в історію. Проте не переживайте, він буде не просто так, це нам треба для справи. І найбільш актуальною темою для вас, тельці, протягом всього травня буде тема розкриття вашої особистості, вашого его, змін вашій зовнішності і також тема фінансів та ресурсів буде дуже актуальною. Перші числа травня, тобто числа першого, другого, Венера та Плутон утворюватимуть напружений аспект, що стосуватиметься вашого першого та десятого домів гороскопу. І це означатиме, що може виникнути якась неприємна ситуація, якась напруга чи загострення проблемного питання, що стосуватиметься вас як особистості і вашої кар'єри чи вашого статусу. Наприклад, вам доведеться обирати, чи йти на якусь домовленість із самим собою заради того, щоб просуватися кар'єрними сходами. З першого травня Марс перейде в знак Овна, це ваш дванадцятий дім гороскопу. І це означає, що з цього часу ви будете розгортати свою діяльність і спрямовувати її на те, щоб готуватися до нового етапу, який настане вже зовсім скоро, до нового етапу, коли ви вже зможете відкрито продемонструвати цьому світу всю свою активність, свою діяльність, свій напрямок, вектор руху. А зараз ви будете до цього готуватися. Ваша діяльність немов би буде така за лаштунками, немов би трохи прихованою. Також ви можете приділяти свій час, свою енергію тому, щоб вирішувати якісь застарілі проблеми, які тягнуться з вами з вашого минулого. І ще ви можете очищуватися і звільнятися. І це стосується як вас самих, так і вашого простору, можливо, вашого житла. Ви можете позбавлятися від, наприклад, шкідливих звичок, якихось залежностей, в тому числі від залежностей від інших людей. З п'ятого по дев'яте травня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, що торкатиметься першого та одинадцятого домів вашого гороскопу. І в цей час ви отримаєте дуже класну, потужну можливість для того, щоб наповну реалізувати себе і отримати при цьому якісь відчутні результати. І дуже добре буде, якщо ви при цьому будете застосовувати соціальні свої зв'язки ваших друзів, можливо, ваших однодумців, або ж ай ті-технології, інтернет і так далі. Наприклад, якщо у вас є особистий бренд і ви б хотіли активніше його розвивати, потужніше про нього заявити, то використайте саме ось цей період. До того ж, будь-яка співпраця вас і ваших друзів матиме хороші результати в майбутньому. І ще щодо майбутнього, в цей період часу з п'ятого по дев'яте травня дуже буде класно, якщо ви будете продумувати ваш вектор руху щодо вашого майбутнього і загалом хоча б задумайтеся про те, куди ви йдете, якою стежкою і чого хочете при цьому саме ви. восьмого травня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Тельця, тобто в вашому знакові, в вашому першому домі гороскопу. Молодий місяць завжди несе щось новеньке, нові віяння, нові події, усвідомлення і так далі. І потрапляючи в перший дім, дім нашого я, особистості, нашої зовнішності, того, як ми транслюємо себе цьому світу. В цьому випадку це транслює нам, що прийшов час змінюватися нам самим. І змінювати, можливо, ви будете свою зовнішність чи свою манеру поведінки, манеру представляти себе цьому світу. Можливо, ви повністю зміните свій стиль, вам захочеться чогось абсолютно кардинально нового, можливо, навіть екстравагантного. Можуть відбуватися події або усвідомлення, які повністю докорінно змінять вашу картину світу. І загалом молодик в першому домі гороскопу сигналізує про те, що хочеться вам того чи ні, вам доведеться змінюватися як особистість, особливо враховуючи те, що цей молодик буде знаходитися зовсім-зовсім близько до планети несподіванок, всього новітнього, це планета Уран. Тому можна сказати, що, скоріш за все, ви відчуєте, що вам потрібно зміни вносити в своє життя в напрямку здобуття більшої свободи. Це може бути свобода прояву себе, свобода заявляння про себе, свобода, коли ви можете е, говорити те, що ви думаєте, поводити себе не так, як очікує від вас ваше найближче оточення, а так, як вам це потрібно, як вам цього хочеться, як ви це відчуваєте. І, власне, через це розташування близьке молодика до Урана, я й казала, що вам може захотітися внести щось таке в свою зовнішність, свій зовнішній вигляд, екстравагантне, таке зробити щось, що ви до цього не робили. Проте далі більше. тринадцятого травня з'єднається Сонце і Уран в вашому першому домі гороскопу, через що ви просто таки відчуєте, що ви не можете більше миритися з тими обставинами, які вас якимось чином пригнічують, не дають вам наповну відкритися, які якимось чином вас, можливо, применшують, утискають. І, можливо, ви з цими обставинами мирилися дуже довгі роки, і все нібито здавалося нормально, якось ви жили.
То зараз настане та точка, коли ви відчуєте, що все, більше так тривати не може. Вам потрібна свобода, свобода заявлення про себе, свобода бути собою і йти тим шляхом по життю, який вам потрібен. Також можуть відбуватися якісь абсолютно непрогнозовані, важко передбачувані події, які тим чи іншим чином вплинуть на вас, на вашу особистість, на ваше его. Це може бути подія з будь-якої сфери вашого життя, як із сфери стосунків, так і по роботі, так і якась подія державного значення. Це буде щось таке, що вплине на вас як на людину, як на особистість. п'ятнадцятого травня Меркурій перейде в знак Тельця, тобто ваш знак, ваш перший дім гороскопу. І з цього часу ви помітите, що велика кількість ваших роздумів, думок, усвідомлень стосуватиметься вас самих, вашої особистості, можливо, самопізнання. Вам може захотітися, ви можете звернутися до а, фахівців певних професій, психолог, астролог, можливо, нумеролог, для того, щоб краще пізнати самих себе, якими ви є насправді без нашарувань цього соціуму, цього життя, можливо, вашого виховання, сім'ї і так далі. Меркурій, перейшовши в знак Тельця, утворить тим самим величезний стеліум, тобто скупчення планет в одному знакові зодіаку, знакові Тельця. Востаннє такий стеліум відбувався у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Детальніше про цю астрологічну подію і її вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде на моєму YouTube каналі. Суто для вас цей стеліум, це скупчення планет, відбуватиметься в першому домі вашого гороскопу, і тому вплив буде здійснюватись безпосередньо на вас як на особистість і на ваше его. До того ж, в цей час відбуватиметься з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в знакові Овна. І такі з'єднання відбуваються один раз на вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому це непересічна така подія. Так, варто відмітити, що під час таких з'єднань можуть відбуватися терористичні акти, як це було в липні дві тисячі п'ятого року в Шарм-ель-Шейху, а також катастрофи рукотворного характеру, внаслідок яких гинуть люди, наприклад, як це було в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року над Перською затокою. Проте це також час визначення напрямку боротьби, прикладання сили, ініціативи, тому що в період таких з'єднань задіються одразу кілька важливих факторів. По-перше, Це планета Марс. Це активність, боротьба, ініціатива. По-друге, знак Овен, що і керується цією планетою Марс. Тобто ця сила, ініціативність, нестримність, войовничість, можливо, подвоюються. І до них додається північний кармічний місячний вузол, який і вказує напрямок, яким потрібно рухатися. Так, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у тоді ще радянському Львові відбувся мітинг, хоч і не санкціонований владою, проте це був мітинг перший за багато десятиліть. На ньому було створено товариство рідної мови імені Тараса Шевченка. Проте його учасники не лише захищали українську мову в тих надскладних умовах, але, за словами самих учасників того зібрання, того мітингу, то був рух проти сталінізму, то були єдині перші і організовані виступи проти сталінізму. Уявляєте, як це було не просто в той час, а саме в день точного з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в Овні, це відбулося двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Мітинг набрав небачених масштабів і зібрав аж десять тисяч львів'ян, котрі здолали свій страх перед радянщиною, перед заборонами та перед величезними ризиками втратити все і навіть власне життя. Це зіграло величезну роль у поверненні українського руху до життя, заклавши зерно відновлення незалежності України і визначило цей напрямок руху для українців. Також варто сказати, що у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбулися масові мітинги в Талліні, що поклали тим самим початок так званої співочої революції в Естонії, що потягнуло за собою в подальшому початок розпаду Радянського Союзу. В той же час в Литві було створено рух на підтримку перебудови, що ставив перед собою за мету вихід Литви із Радянського Союзу. І також в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було створено Білоруський фронт відродження. Вгадайте з одного разу, що саме вони хотіли відродити. Ці союзні республіки були першими, де почалися відкриті масові заходи, спрямовані на відновлення своєї незалежності. На цьому завершуємо наш екскурс в історію, проте я зробила його, звичайно ж таки, не просто так. Адже астрологія працює за аналогією, тому, знаючи історичні події і які астрологічні передумови на них впливали, ми можемо припустити, що ж буде далі. Так і працює прогностика. Тому уважно зараз слідкуємо, де в світі чи в найближчих до нас державах відбуватимуться якісь мітинги, можливо, зібрання громадян, чи якісь націоналістичні рухи, спрямовані на те, щоб, наприклад, відділитися від тієї чи іншої держави. І можемо говорити про те, що вектори, які оберуть ці спільноти людей, будуть мати результат, проте не одразу, а скоріш за все через кілька років. З сімнадцятого по двадцяте травня відбуватиметься дія секстилю, це гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном. При цьому будуть задіяні ваш перший та одинадцятий доми гороскопу. Це час благородства, чистих, щирих намірів, вчинків, здобутків чогось важливого, визначення вектору спрямування, вектору вашого майбутнього, тому що одинадцятий дім – це сфера майбутнього, планів на майбутнє. І ще ви також можете отримати якісь нібито сигнали від долі, які підказуватимуть вам, якою стежкою вам краще рухатися. двадцятого травня Сонце перейде в знак Близнюків, і це ваш другий дім гороскопу, це сфера фінансів, ресурсів, будь-яких матеріальних здобутків. І тому з цього моменту, з цього дня, ви побачите, що в вашому житті стає більше усвідомлень подій, які пов'язані із матеріальними здобутками. Можливо, ви будете шукати або вже влаштовуватися на нову роботу, або запускати новий якийсь проект, чи ж у вас з'являться, можливо, нові клієнти, нові замовники. Або ви можете розбиратися з темою фінансової грамотності і того, як вам правильно розпоряджатися вашими фінансовими надходженнями. З двадцятого по двадцять п'яте травня діятиме аспект удачі між Сонцем та Плутоном. При цьому будуть задіяні ваш другий та десятий доми гороскопу. І такий вплив означатиме, що ви можете досягнути дуже хороших результатів, що стосується теми фінансів і просування кар'єрними сходинками. На вас може чекати підвищення як по службі, так і підвищення, наприклад, заробітної плати. Також вам може бути надано якусь премію, надбавку до зарплати, або ж з'являться нові замовники, які одразу замовлять у вас велику партію, наприклад, вашої продукції. Або ж, можливо, ви будете змінювати роботу на більш високооплачувану, чи запускати якийсь новий проект, який зможе і підвищити вас статусно, і дозволить вам непогано підзаробити. До речі, в цей час намагайтеся прислухатися до порад, які даватимуть вам люди старші від вас за віком. двадцять третього травня відбудеться з'єднання двох просто таки чудових планет Венери та Юпітера в знакові Тельця, тобто в вашому знакові, в вашому першому домі гороскопу. І це просто таки неймовірний аспект, тому що Венера – це планета так звана малого щастя, вона символізує гармонію, романтику і також фінансові надходження. А Юпітер – це планета можливостей і великих грошей. Тож, з'єднуючись ці планети разом в домі вашого я, вашої особистості, І такий аспект подарує вам неймовірні можливості щодо того, щоб проявити себе в різних сферах вашого життя. Ось дивіться навколо в ці дні поблизу двадцять третього травня і не прогавте свою можливість. Можливо, це буде якийсь шанс виступити десь публічно і тим самим заявити про себе, про свої ідеї. Можливо, ви отримаєте якусь унікальну можливість для того, щоб побудувати справжні, щирі, чисті стосунки. Можливо, це стосуватиметься успіху у вас на роботі чи в фінансах. І до того ж, ви можете отримати позитивний результат від цих дій, якщо ви будете при цьому залучати соціальні мережі, загалом будь-які соціальні зв'язки, інтернет, ваших друзів і однодумців, тому що від цього з'єднання йтиме гармонійний аспект до Нептуна в Рибах, тобто він знаходитиметься в цей час в вашому одинадцятому домі гороскопу. І також це означає, що дії, зроблені вами в цей час, ті кроки, які ви зробите поблизу двадцять третього травня, матимуть вплив і на ваше майбутнє. До того ж, це з'єднання матиме силу не лише в день свого з'єднання і в дні поблизу нього, а протягом цілого наступного року. І ще про хороше. двадцять четвертого травня Венера переходить в знак Близнюків. Це ваш другий дім гороскопу, сфера фінансів. А Венера, як я казала вище, все гармонізує і теж дає можливості заробітку. І при цьому Венера утворює гармонійний аспект, аспект удачі із Плутоном. І це все вкупі означає, що ви будете перебувати серед можливостей гарно заробити і просунутися кар'єрними сходами, тому що той вище згаданий Плутон буде в десятому домі вашому, вашого гороскопу, тобто сфері вашої кар'єри. Тому в цей час ви можете отримати новий якийсь статус або взагалі стати більш статусними, можливо, здійснити якусь покупку велику, важливу, яка підвищить рівень вашого статусу в ваших очах чи в очах соціуму. І також ви можете зачепитися десь за якийсь проект, який дасть вам можливість гарного заробітку. Проте, втім, звичайно, це може бути не лише новий проект, а нові клієнти, а нова робота, підвищення ваше кар'єрними сходинками, чи підвищення вашої заробітної плати, грошова надбавка, чи загалом якийсь важливий і приємний подарунок. Одним словом, головне не прогавти ці можливості, тому що самі себе вони не спіймають. А далі ще більш приємне, тому що з двадцять шостого травня Юпітер, планета великого щастя, великих можливостей і грошей, прийде в знак Близнюків. Це ваш другий дім гороскопу, дім фінансів, ресурсів і цінності. Такий шанс випадає лише раз на дванадцять років. Якщо ви не хочете ще дванадцять років чекати наступної можливості фінансово розширитися, то скористайтеся наступним роком. А детальніше відео про вплив цього переходу Юпітера в новий знак зодіаку і які можливості він подарує при цьому кожному знаку зодіаку, я розповім в окремому відео, що теж буде на моєму YouTube каналі. З двадцять дев'ятого по тридцять перше травня відбудеться з'єднання Сонця і Венери у вашому другому домі гороскопу, адже це відбудеться в знакові Близнюки. Ви зможете настільки вдало продемонструвати себе, що це дасть вам можливість гарно підзаробити, можливо, отримати якийсь подарунок чи фінансову надбавку, якесь фінансове надходження. І також, якщо ви зважитеся на якісь процедури краси в цей період часу, то вони будуть дуже вдалими для вас. І ще ви зможете переоцінити власну цінність, і ви зможете правильно і доволі таки об'єктивно, не принижуючи, оцінити власну цінність, а заодно і цінність і вартість тих послуг чи товарів, які ви виготовляєте. З тридцятого травня діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між двома надпотужними планетами. Це планета Юпітер та Плутон. І при цьому будуть задіяні ваш другий та десятий доми гороскопу. Та що ж це таке? Просто таки місяць удачі для вас. Тож цей аспект величезної сили спрямовуватиме вас на те, щоб розкрутити свою удачу в напрямку отримання фінансів і просування кар'єрними сходинками чи підвищення власної статусності. Ви можете здійснювати якісь кроки для того, щоб отримати якийсь новий для вас статус. Це може бути будь-який статус, як, наприклад, статус державного службовця, приватного підприємця або багатодітної сім'ї, пенсіонера, студента, тобто будь-який статус. Або ж ви можете дуже вдало запустити якийсь новий проект чи підвищитися кар'єрними сходинками. Тож я бажаю дуже вдалого травня для всіх представників знаку Телець. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!